Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в Вифлеємі Бозі спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на